Всім привіт! Ну що ж, хочу сьогодні показати вам, зробив я інжектор Вентури. Це він використовується при поливі малини, для того, щоб там подати якесь добриво іменно в капельку. Бо є, є там підкормки листові, а, наприклад, можливо, я й не робив би, але цієї осені, коли пересаджували малину, як кричать, коли малину пересаджували, то багато дуже було борознюків, ну, на корінні. Чи борознюків, чи личинки хруща, там, як хто їх називає. І треба, ще нічого не давали від них ніколи. Треба буде якось цієї весни попробуємо щось їм ведемо. Можливо, там хто вже займається малиною і має такі провірені, чим користувалися, то напишіть коментарі. Побачимо. Там в Зеленому світі теж скажуть, ми сарнах в основному там скуповуємось, але якось більш так довірчиво, коли людина вже провірила, що воно дієве. Ну і отакий він зараз трошки по розмірах, можливо, там кому буде цікаво, ну, кому понадобиться, так сказати. А розкажу ще принцип. Підходить сюди вода. Ну, це якби буде йти на город, нас образно у дворі стоять до малини. Це труба сорокова. Я сплескую її отут, роблю конусом. Там надрізаю болгаркою отак і сплескую, щоб в кінці діаметр получився цього сплесканого один сантиметр. І тоді оце все діло проварую так. Це вже де сплескане. Вона виходить така, як, як лієчка, отакої форми. І тут оцей діаметр, що був би сантиметр, тут отвір. Тоді другу так само сорокову трубу вже насаджую наверх і обварую. Оцей тут приварена гайка десятка і болт кручений десятка. У болті отвір, це вроді п'ять і п'ять там, на столі немає вже маркировки. п'ять і п'ять, здається, сверло. У болті він вкручується. Але іменно треба, щоб цей отвір був би на сантиметр далі від цього нашого конуса, що всередину заходить. Того, що я тут пробував там варити по-різному. Ну, це я не з першого разу його зробив, там трошки по, по, погрався, позаймався. То на сантиметр далі оцей отвір, що був би подачі добрива від цього конуса, від, від краю. І тоді він вкручується і регулюється якби подача водички. Ну, а тут це вже згони, щоб перейти на, на тридцять друга, там, по-моєму, тридцять друга труба. Йдемо зараз глянемо, покажу, як він в роботі, як працює.
Ну, взагалі там хімією так на малині, хто знає, я не дуже такий прихильник. То, ну, там, особливо на піску, це вже більш-менш така практика є. Ну, верха засипать органікою, так як у малини коріння все зверху йде. Ну і потім, і потім уже по листку підкормить, наприклад, ну, використовував тільки гумат калію і пробував половину поля плантатором. Там вони є різні, є дозрівання, є цвітіння, є передцвітіння там по складу вони. І просто справа в тім, що не побачив ніякої різниці. Там, де тільки гуматом калію, це він більш, більш-менш розказує, що він іде натуральний. Ну, по-народному вичавка із торфа. То ще цього року ще раз побачу, половину малини попробую цим плантатором обробити. А половину ні, якщо не буде різниці, то тільки гумат калій, ну і органіка гноєм обов'язково засипати. Так, затягуємо все. Ну і отут оцей конус, що йде отак, то його ставимо, оцей шланг, якби пішов полив на город, на малину. Цей конус на цю сторону, щоб якби отак, а там був би виход. Ну, зараз на паузу під'єднаємось.
Ну, все бачили, так воно працює. Трохи помудохався, це ж я все пробував його, як воно. То, що з першого разу. Ну, отак. По розміру я так і не показав. Так просто іменно хто там хоче сорокової труби, зараз по розміру, іменно таке воно буде працювати нормально. Тут йде до чотирнадцяти, тоді починається конус. Конус йде до двадцять один і п'ять сантиметра. До чотирнадцяти рівня тоді конус зарізаємо. Це тут. Ну і оця тринадцять остається частинка. А загальна довжина її двадцять. А цим болтом регулюється вже подача, якби. Ну це воно трохи бистровато подається, воно так не треба, воно чим помаліше, тим краще, треба, щоб воно рівномірно вод-, вода в землю входила б. Ну і це все хімія, так сказати. Ну і цим регулюється вже. То просто болт на паклю я трошки посадив. Регулюється подача. Ну так. Побачимо, попробуємо прикормити весною жучки. Ото. Ну, воно там і бувало літом таке, що пагонці, виходить, що всихають повністю і нічого не допомагає їм вже. Так. Ну, по цьому все. Кому, кому треба, то там, може, то, що не зрозумів, чи може я неправильно об'яснив, то пишіть, розкажу. Зробив, зробив я оцю врізку отут, не знаю чогось, чогось мені так тут подумалось. Ну, що, що добряче це добриво. Але ж тут, коли там зараз ще якісь два тижні, то вже під'єднаю цього шланга. А він йде отак на город. Там зараз за профілем у нас город починається. І справа в тім, що цей шланг спочатку,
А точно до бичків.
спочатку, ну, під'єднується тут до бичків. Ну, там, коли там кран відкрили, на город там трошки йде, прийшов там у бичків крутив. І думаю, навіть якщо полю його там і промию, то все одно не хотілося б, що там якась доля краплі попала б всього-всього бичкам. Ну ладно, то таке, там поставлю, якось з'єднаю його. Оці міни, вони продаються там не дуже дорогі. А тут його десь, десь отут зроблю. Вже після цього, після цього крана, що до бичків пішов.
Ну, не знаю, побачу ще побачу по насосі, як він там буде нагрузку, то що там, ну, в цьому конусі іменно, то, то воно діаметр маленький, і так сказати, насос воно трохи придавлює, ну, йому важче прокачати воду. Через те, що малий діаметр, то можливо треба буде. А, щось я підійдемо. Можливо, треба буде робити. Ну, наприклад, коли треба якесь добриво додати, то йде через нього, а коли не треба, то зробити або по кругу обводиться, тут кран перекривається, або, думаю, просто його треба буде якби викинути і все. Там, там скільки там десять хвилин його скрутив, добриво підживив. Якщо ми там два роки не підживляли нічим, то я не думаю, що там будемо кожного дня через день його вже щось тапхати. Це раді того, що хрущів трохи треба накормити, щоб мало не показалося б. Ну, скоріш за все, щоб не купляти ці обводи, нічого не робити, то я думаю, може навіть його просто треба буде викидати. Прикормив, викинув, з'єднав і працює далі. Ну, але все одно не хотілося б, щоб воно, навіть якщо його не буде, щоб воно йшло б перед, перед бичками, ну, перед цією запиткою, що бичків поїм. Та й таке. Ну, зараз вже тепло, але ще трохи примерзаємо морозець. То, ну, ще, думаю, тижнів два тоді вже буду під'єднувати, то буде легше бички там.
Зараз ми попораємося на обід. Вже гудуть. Як були менші, то мало нам здавалося, що їдять. А зараз отак вони їдять. Вже ждуть, їсти хочуть.
Ході з тієї сторони, ззаді.
Йдемо ще з тої сторони, вам покажу.
Лунтик самий довший. Чому так а крепіш зайшов всередину?
Так мало було червоного бояться.
А, ну що в червоній куртоці.
Хоча,
Сьогодні вже місяць, як ми не міряли. Може, поміряємо одного, ні? Чи не хочеш? Хай ще трохи, правда?
може через два місяці.
Через два місяці. Вже самим цікаво, наскільки поправились. Чи похудали, Коля? Поправились чи похудали? <laughs>
Хто знає. Судя по тому, як їдять, то...
Ось там на зверху качани, то пару сіток трохи починає цвісти, зараз покажемо, які вони. Може, сіток шість. Лучше трохи відберемо, а цвіли трохи, не, не крепко цвіли, трохи прицвівши, то Коля рубає бичкам. Це, мабуть, із-за того, що ми трохи рано їх ламаємо, правда?
Ну, бачите, отакі вони виходять. Я трохи... Ну, ці сеці то, то менше, менше цвіли. Оті попередні то було побільше. Отакі. Але нічого, все одно рубаю. Рубаю, даю бичкам. Так стараюсь, щоб не на ніч і не вранці, коли, коли там вони, ну, щоб не на голодний желудок. От тако зараз напоїли, тоді наверх на всіх разом відро на літрів п'ятнадцять. Висипають, з'їдають і нормально. Вже не знаю, вже це, можливо, четверта сітка, чи яка вона у нас іде отака. Там ще, ще буде сіток три, треба перебрати. А можливо, трохи поспішили. Я не поспішили, ми вже тоді сніг. Це на тому полі, на цьому трохи раніше, щоб обломали їх. Але вони просто що менші, не були опущені так. І дощ намокає, качан накисає. Та, та й тоді раніше трохи почали обламувати, і все одно воно затягнулося до, до самого снігу. Потроху то, то на роботі був, то там, то сям. А раніше почали то, що бо є шкодники, у нас нічого, там, там трошки в одному місці, можливо, пару качанів пропало, а в тещі то хтось трохи допоміг. Тоді прийшла голосить, каже, що всі поломані, поїхали. Ну, не всі були, звісно, але так, не мішка наламали.
Ну нічого тут таке, можливо, комусь більш треба як тещі, хоча, хоча і в тещі там теж по кормах не дуже. Її господарство шикує, так сказати. Я таке зараз приберемо, знесу ще сіточку, Леся прибере, порубаю. Та й підемо вже в хату. Чого? Не лучше, щоб не працювали було. Що нам не. Що в хату? Ні, ні, заберу. Що, Кирил? Ага.
Вже прийшли наші помічники, <laughs> ревізори.
Ревізори.
О, що робить Валера. Помаленьку.
Обережно, щоб не близу. Все, мама, скажи пока, ревізор.
Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!
Пошли.